Вітаю, друзі! Сьогодні ми розглянемо одне з найпопулярніших питань у світі криптовалют. Що буде з біткоїном? Передбачити майбутнє цін на криптовалюту – завдання не зовсім просте, але ось декілька стратегій, які можуть допомогти вам отримати відповідь на це запитання. Перше. Аналіз графіків і технічний аналіз. Спостерігайте за історією цін і використовуйте технічний аналіз. Це може допомогти вам зрозуміти поточний тренд. Різні інструменти технічного аналізу, такі як лінії підтримки та опору, можуть надати корисну інформацію. Друге. Оголошення і новини. Слідкуйте за новинами та подіями, які можуть вплинути на ринок криптовалют. Наприклад, нові законодавчі ініціативи, великі інвестиції або прийняття біткоїна в якості засобу оплати відомих компаній. Третє. Сентимент громадськості. Відслідковуйте соціальні мережі та форуми, щоб дізнатися, які настрої панують серед інвесторів. Публічна думка може вплинути на ціни. Четверте. Економічні показники. Розуміння економічних показників і макроекономічної ситуації може допомогти вам прогнозувати рух цін. П'яте. Диверсифікація портфеля. Замість спроби передбачити майбутнє однієї криптовалюти, розгляньте можливість розподілити свій портфель між кількома різними активами. Шосте. Консультація з фахівцем. Іноді найкращий варіант – це звернутися за консультацією до фахівця, який вас попередить і допоможе зробити інформований вибір. Запам'ятайте, що вкладення в криптовалюту завжди пов'язане з ризиком. Не інвестуйте гроші, яких ви не готові втратити. Навчайтеся, досліджуйте та дійте обачливо. Не забувайте підписатися на наш канал для отримання оновлень і аналітики щодо світу криптовалют. Дякуємо за перегляд і найкращі побажання на вашому шляху інвестування.